Вітання всім. <clears throat> Термін «пупараси» я позичив Пєлєвіна. Я думаю, не складно догадатися про його значення, виходячи з співзвучності. Ну, а чому священна війна пупарасів? Побачив я вчора в, в телеграм-каналі Фікрата Шабанова наступну інформацію. Я собі дозволю її зацитувати. В останньому звіті Американського інституту вивчення війни наголошується, що з'їзд Всесвітнього Російського Народного Собору, на якому головував настоятель Р П Ц Патріарх Кирило, схвалив ідеологічний та політичний документ, у якому поєднано кілька кремлівських ідеологічних наративів. Зокрема, Р П Ц назвала війну Росії в Україні екзистенційною та цивілізаційною священною війною, що є новим кроком для російської влади, яка досі уникала називати вторгнення в Україну війною, зауважать експерти інституту. Крім того, Р П Ц заявила, що відновлення єдності російського народу через війну в Україні є ключовою умовою виживання та розвитку Росії. На думку аналітиків, цей заклик рівнозначний повномасштабному знищенню української нації та затягуванню її до Росії. <clears throat> З цього приводу мушу сказати, що про, власне, цей псевдо, тобто псевдоруський мір або руський мір, але міф руського міра, який йде псевдополюсом до чи псевдопротивагою до так званого ліберального чи демократичного Заходу, я пишу вже багато років. Тобто так дивного нічого немає. Ну, але нагадаю, щодо священної війни. Хто ж закликає до священної війни? І чи справді є протистояння традиційних цінностей з боку руського міра тим цінностям, які насаджують Україну, в Україні, і ті, які насадили вже в Україні, проти яких я постійно, ну не тільки я, багато і тверезо мислячих людей, і тих людей, які не втратили здоровий глузд і людську подобу, які протестують. Це починаючи від тих гидких скульптур у Львові і закінчуючи пропагандою всяких збочинств. Ну, але я буду дотримуватися, скажімо так, <laughs> допустимого на Ютубі дискурсу, тому не буду забагато говорити на цю тему, всі і так зрозуміло. Отже, е- священна війна. Е- нагадаю, є такий полковник Квачков в Росії. Полковник Квачков навіть збирався там йти десь маршем на Кремль, потім його посадили. Після того, як його випустили, він з'являвся в ефірах ще з одним таким імперським націоналістом паном Стрілковим, якого тепер теж посадили. Зараз я, власне, вже тепер бравого полковника не бачу, але Власне, оцей полковник, він сам розвідник, в якомусь з ефірів назвав прямим текстом главного патріарха, отак він і сказав, ну, ясно, тільки не підбираючи слова не в пелевінському стилі, а прямим текстом назвав пупарасом. Е, якщо почитати там про саму особу цього чоловіка, то там багато взагалі цікавого. Е, ну, але я не буду, тому що він зробив кар'єру. Кар'єру зробив в Російській православній церкві, яку я пригадую ще як Православну церкву Союзу, і е, багато хто про це говорив, писав і співав, і навіть такі, скажімо, патріоти російські, імперські, можна сказати, патріоти. Але люди достатньо щирі і, я би сказав, навіть в певному сенсі духовно розвинені, не побоюсь цього слова, ну, як Тальков, так, скриває під ряси КГБшний погон. От, е, тому це, власне, от ставленик тих кіл, і тут нічого дивного немає. Ну, але священна війна. Священна війна підрозуміває те, що щось на кшталт джихаду. Хто є предметом цього джихаду? Ну, в гіршому розумінні того слова джихад. Так от, предметом є українці. Кого сьогодні знищують ракети? Та знищують тих самих православних українців, багато з яких є прихожанами того ж Московського патріархату. Там різні священники, як і в наших церквах, я чув про різних. На загал я не, не дуже сприймаю, я коли був в Почаївській лаврі, мене відштовхує це їхній, як кажуть, такий дух, такий якийсь неприязні такої, такого якогось фанатичної такої, можливо, навіть неприязні. Ну, але це мої особисті асоціації. Я абсолютно рівно ставлюся до того, хто до якої конфесії ходить, хто якому Богу молиться. Не то, що хто якому Богу молиться, через яку церкву хто звертається до Бога. Якщо це щире звертання, то в ньому нічого лихого нема. Але церкви наші давно є вже політичними, бізнесово-політичними інституціями. Мене не люблять попи на Львівщині, греко-католики, може трохи менше православні. Я більше звертаюся, згадую про греко-католиків. Чому? Та дуже просто мене підпільно колись хрестив греко-католицький священник. В Радянському Союзі це був злочин, церква була в підпіллі. От. А потім, коли Україна стала незалежною, я пригадую, як весь час наганяла до сповіді мого покійного дідуся <clears throat> моя покійна бабця. Казала: Олеську, каже, та йди, каже, посповідайся. А він каже: Марійку, ти що, дурна? Як я піду до нього сповідатися, як я з ним разом плитку на керамзаводі крав? Ну, така от правда життя.
Працював разом, <laughs> разом десь вони працювали і десь на господарські потреби вкрали трохи плитки з керамзаводу. Що, зрештою, в радянські часи абсолютно було нормальним явищем. От, бо держава, як кажуть, не додавала багато що людям, ну а люди в такий спосіб якось собі щось вертали. Це я до того, це такий ліричний відступ, спогади життя, тому що ставлення в мене до тих служителів культу, які переступають через традиційні цінності, які плюють на певні постулати Христової віри, називаючи себе християнами, в мене є різко негативне. Ще більше негативне, коли люди займаються цим банально бізнесом, продають свою совість за гроші і рекламують таких осіб, скажімо так, збоченців на кшталт львівського мера. І, знаєте, я, ну, я з цим не можу миритися. Тому таке ставлення. Але ми зараз не про то, ми про те, що священна війна, священна війна. В чому святість? В тому, що російські ракети вбивають мирних мешканців, це ж далеко не тільки військових. Мені скажуть, що наші ракети летять на Білгородщину, а я вам нагадаю, що ракети на Білгородщині вбивають українців. А саме так. Я повторюся, я бачив е, одного разу передачу, ну, десь в, чи в Ютубі, чи в Телеграмі передачу з білгородського телебачення, коли дівчинка в вишиванці е, каже ведучому: а зараз я вам скажу кілька фраз на местном наречии, скажу несколько фраз на местном наречии, от поймете ли ви? І починає розмовляти такою гарною українською мовою. А, тобто, якщо ми подивимося на старі карти етнічні, то Білгородщина, Курщина, не говорю вже про Кубань, там були багато українців, там вихідці з України, вони були там, ну, умовно кажучи, зачищені, так, в певний спосіб. Тобто позбавлені можливості підтримувати свою культуру, русифіковані. Зрештою, то саме відбулося і з українцями на території Мадярщини. Нічого дивного. То подібне відбулося в Польщі, але в менших масштабах, тому що операція «Вісла» українці просто виселили з тих теренів, де вони проживали в етнічній більшості. Етнічну більшість потрібно рахувати по сільському населенню. Тому що, до прикладу, на Галичині міста ніколи не були українськими, а села всі винятково українськими. В деяких навіть не було представників гешефтної національності, а натомість в містах вони часом складали переважну більшість, навіть більше, ніж поляки. Ну, це вже інша історія. Так от, маніпуляції стосовно священності війною, коли ці, це підтримує і проголошує чоловік, якого полковник Квачков назвав попарасом відкрито, Відкрито в ефірі на камеру. Це е, говорить чоловік, який причетний до тої сатанинської церкви, того сатанинського храму, військового храму, про який теж багато сказано і написано, тому не буду повторюватися. Це говорить людина, яка толерує е, вирішення, скажімо, політичних проблем Путіна шляхом повномасштабного вторгнення, шляхом знищення людей, який толерує те, що анексована була частина країни, не став ніхто щасливіший від того. Те, що я говорю, я говорю не як пропагандист. Тому що те, що я говорю про нашу владу і про тих, під, е, перепрошую, пупарасів, які за гроші Росії ходили з прапорами і е, робили картинки для московського телебачення, це говорю. І за це мене багато хто не любить. Але тут я говорю зараз про інше. Про те, що зараз російська влада і ідеологія, московська, бо це вже не російська, вона уподобалася до гірших, найгірших традицій, які тільки існували в історії, коли вбивство людей оправдовували якимись священними, так би мовити, цілями. А якщо Кирилу і йому подібним не подобаються оті всі гейропейські цінності, так звані, чи не подобається, що Байден в день Великодня, день Великодень за католицьким стилем, так, е, обізвав днем трансгендера, ну так виясняйте свої стосунки. А там слабо, тому що там все бабло і там все зав'язано. А знищувати тих, кого ви називали братами, це не святість, це служіння сатані. Ну, таке, такі міркування про священну війну пупарасів, яку тепер вже почали називати війною, яка справді передбачає знищення останнього осередку білої раси. Ну, але про це ще якось поговоримо. Дякую за увагу.